Чи обов'язково себе знімати на фото і відео для того, щоб вести онлайн-бізнес? На нашій платформі є різні вакансії, але є і такі, які не потребують зйомок фото і відео, зокрема, це інтернет-магазин з нуля. Дуже хороша покрокова інструкція, як організувати магазин у вигляді відеоуроків, як наповнити шапка профілю, аватар, назва магазину. Все це детально розписано у курсі, як запускати рекламу. Інтернет-магазин працює по системі дропшипінг. Тобто вам не потрібно закупляти продукцію додому і робити склад. Безпосередньо сам постачальник цю продукцію надсилає вашим клієнтам. Ваша задача вести магазин і також шукати клієнтів, і різниця від ціни у постачальника і вашої ціни залишається вам. Тобто є і такі класні варіанти. Якщо вам цікаво, пишіть мені циферку 3, і я вам скину деталі. Що ще може збільшити ваші прибутки при веденні інтернет-магазину? Крім цього, цей курс ведення інтернет-магазину з нуля ви можете продавати іншим людям, коли вони подивилися на ваш магазин, на ваші заробітки і захотіли теж так само заробляти. І окрім цього, можна продавати із цього курсу базу постачальників. Тобто ви маєте дві класні можливості: заробіток від продажу самої продукції в інтернет-магазині, можливість організувати не один, а декілька магазинів, і можливість продавати курс інтернет-магазину з нуля, базу постачальників. Отож, можливості дуже класні, навіть без показу своїх фото і відео для інших людей.